Перший досвід для України та вже перші результати. Нещодавно в нашій державі створили перші експериментальні патрулі поліції, які мають об'єднати функції патрульно-постової служби та Державтоінспекції. Містом, який взявся втілити експеримент в реальність, став Хмельницький. І ось позитивний результат. Експериментальний патруль правоохоронців затримав пенсіонера, який вбив двох людей, а потім намагався підірвати оселю.
Він відкрутив повністю всі фанерки газу, підпалив вже сарайчик. І коли він йшов в будинок для того, щоб кинути туди вогонь, для того, щоб він зірвався, в цей час під'їхали до місця події наші правоохоронці.
Виявилось, що зловмисник застрелив свого брата та його співмешканку. Літні люди загинули на місці. Правоохоронці були вже за 5 хвилин після повідомлення, побачили на подвір'ї два тіла, а потім і чоловіка з мисливською рушницею в руках.
Коли ми подали йому команду покласти зброю на землю, не рухатися, він зайшов за будівлю і зробив один постріл, потім через декілька хвилин зробив другий постріл.
Зловмисник вистрелив у себе, проте вижив. Зараз він у лікарні. Про скоєне жалкує, проте пояснює, був вимушений вчинити страшний злочин. Мовляв, постраждалі насправді відьми і протягом довгого часу чинили йому шкоду.
Порчу навели на мене. Брат, він сильний сатаніст, да. Да. Це сила, якщо ви вірите в це. Бо вони настоящі відьми.
Тим часом сусідка зловмисника каже, чоловік був дивакуватий, бачив відьом всюди.
Він зі всіма. Казав, що відьми тут, во, бо бараболі родяться такі во, вас, а в нього такі во, то це відьмі.
Підпал помешкання, який вчинив зловмисник, аби приховати вбивство, міг запросто перетворитись на катастрофу.
Газові балони пропан-бутан в кількості 6 одиниць і один балон кисневий. Рятувальники оперативно винесли балони за межі об'єкту, де відбулася пожежа.
В ДСНС кажуть, саме те, що експериментальний патруль правоохоронців в лічені хвилини прибув на місце і повідомив рятувальників про газові балони, це допомогло уникнути серйозної трагедії. Адже вибух семи балонів був би такої сили, що сусідні будинки просто знесло б з фундаменту.